Боже, вислухай молитву мою, не відвертайся від благання мого. Почуй мене і вислухай, бо я тривожуся від голосу ворога, від утиску безбожного, бо вони на мене валять зло і в гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожене в мені, і страх смерті впав на мене. Страх і тремтіння прийшли на мене, і жах охопив мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба? Я б полетів і спочив би. Далеко втік би я, поселився б у пустелі, поспішив би сховатися від бурі й вихору. Знищ, Господи, і поділи язики їхні, бо бачу в місті насильство й розбрат. День і ніч ходять вони по мурах, а всередині зло й несправедливість. Зрадою підступом наповнені вулиці його, бо не ворог зневажив мене. Це я б витерпів, ненависник мій піднявся проти мене, від нього б я сховався. Але ти, чоловік рівний мені, друг і близький мені, з яким ми разом ходили в Божий дім серед співів і радості. Нехай смерть заскочить їх, нехай живими зійдуть до Шеолу, бо зло в їхньому житлі й у серці їхньому. Я ж до Бога взиватиму, і Господь спасе мене. Увечері й вранці, і опівдні молитимусь, і буду стогнати, і Він почує голос мій. Він визволить душу мою в мирі від тих, що наступають на мене, бо багато їх проти мене. Бог почує і принизить їх, той, що живе від віків, бо вони не каються і не бояться Бога. Вони простягають руки на друзів своїх, порушують союз. Уста їхні м'якші від масла, а в серці війна. Слово їхнє ніжніші від оливи, а вони оголені мечі. Поклади на Господа тягар свій, і Він підтримає тебе, не дасть він повік захитатися праведному. А ти, Боже, заведеш їх у яму погибелі. Люди кровожерні й підступні не доживуть до половини своїх днів, а я покладаю надію на тебе. Це псалом, коли вороги сильніші. Псалом п'ятдесят чотири.
Є моменти, коли серце здається слабким, коли вороги здаються сильнішими, а світ байдужим, коли зло виступає відкрито, а правда мовчить. Саме тоді оживає Псалом п'ятдесят четвертий, не просто молитва, а крик душі, яка знає, перемога приходить не від сили людської, а від Господа, який бачить кожну рану серця. Коли Давид писав ці слова, він відчував біль зради ближнього. Це не був далекий ворог, це був той, хто колись стояв поруч, хто знав дорогу до святині. І саме тому біль був нестерпний. У цьому псалмі немає паніки, є відчай, що переходить у довіру. Бо той, хто молиться, визнає, навіть коли ворог сильніший, Бог залишається опорою. Життя часом нагадує війну без поля бою. Удар приходить не спереду, а зі спини. Люди, яким довіряв, можуть зрадити, але Господь той, хто не змінюється. Давид показує, що сила не у відплаті, а у молитві. Людське серце прагне втекти, як голуб до пустелі, знайти тишу серед бурі, але втече і не вилікується, якщо не знайде миру в Бозі. Цей псалом навчає, що праведний не самотній навіть тоді, коли навколо темрява. Той, хто несе біль до Господа, вже стоїть на порозі перемоги. Бог не обіцяє, що буря стихне одразу, але обіцяє, що той, хто довірив йому тягар свій, не впаде. У світі, де несправедливість здається безкарною, цей псалом звучить як заклик до віри. Людина не може зупинити зло людськими словами, але може піднести очі до неба, де живе справедливий суддя. І тоді в серці з'являється спокій, якого не може дати жодна перемога власними руками. Бог чує тих, хто стогне від несправедливості. Він бачить не лише дії, а й серця. Коли ворог підступний, коли слово стає зброєю, коли доброта використовується проти тебе, саме тоді молитва стає щитом. Давид говорить: уста їхні м'якші від масла, а в серці війна. Ці слова знайомі кожному, хто раз хоч стикався з лицемірством. Але псалом вчить не відповідати тим самим, бо Бог той, хто сам карає неправду. Справжня сила віри не в тому, щоб знищити ворога, а в тому, щоб не дозволити злу зруйнувати душу. Коли здається, що ворог має перевагу, треба згадати: Господь уже переміг зло, коли воскрес, і той, хто з ним, не буде зломлений.
Кожне слово псалма – це крок від страху до впевненості. Спочатку тривога, далі усвідомлення зради, потім рішення довіритися Богові. Це шлях, яким приходить кожна душа. Людська слабкість не ганьба, це двері, через які входить Божа сила. Молитва в цьому псалмі не лише прохання про захист, а й духовна стратегія. Вона навчає не зосереджуватись на ворогах, а дивитись на Бога, бо коли очі серця спрямовані вгору, страх втрачає силу. Цей псалом можна читати тоді, коли здається, що зло перемагає. Але кожного разу, коли віра тримає людину, відбувається невидима перемога. Адже не сила визначає результат, а Божа присутність. Давид довірив Богові все – страх, біль, гнів і отримав мир, який перевищує розуміння. Це не просто історія минулого, це вказівка для кожного, хто бореться з тінями навколо. Коли здається, що ти сам, коли друзі зрадили, а вороги множаться, саме тоді згадай, Господь не залишає, Він чує вечірню молитву, ранкове зітхання, денний стогін. Він знає, що твоя боротьба не з плоттю, а з духом зла, який намагається підірвати віру. Покласти тягар на Господа означає віддати йому те, що неможливо нести самому. Це акт довіри, який відкриває шлях до свободи. Бог не залишає праведного навіть серед хаосу. Він не обіцяє легких днів, але гарантує непохитність серця. Коли вороги сильніші, не потрібно шукати нової сили, потрібно згадати, хто стоїть поруч. Той, хто створив небо й землю, не дозволить злу мати останнє слово. І тоді навіть серед бурі серце знайде мир, бо воно знає – Господь – захист, притиск і перемога. Псалом п'ятдесят четвертий – це не лише історія боротьби Давида, а символ кожної людини, яка проходить через зраду, несправедливість і біль. Це заклик не втрачати віри тоді, коли сили закінчуються. Бо саме в цей момент починає діяти Бог. Той, хто поклав тягар свій на Господа, не похитнеться. І навіть коли вороги здаються могутнішими, їхня сила лише тінь перед світлом Божої правди.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.